Вітаю вас! Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії Люба Яворська з новинами понеділка, 11 серпня. Ми продовжуємо інформувати вас про підготовку освітніх закладів міста до нового навчального року. Сьогодні наші кореспонденти побували у загальноосвітній середній школі номер 9. Слово Світлані Кренців.
Цього року вчителі 9-ї школи отримали нову учительську. За кошти, які надала міська рада, директор придбав сюди нові меблі, а за допомогою колег та батьків зробив євроремонт. Планує тут поставити комп'ютер та ксерокс, щоб вчителі могли готуватись до занять повноцінно. Вдалося цього літа закінчити ремонт підлоги на першому поверсі. Старий паркет замінили на плитку. Повставляли також і подвійні шибки на вікна, бо деякі мали тільки одне скло, і тому в коридорах зимою було дуже холодно. А також зробили косметичний ремонт в кожному з класів.
Звичайно, це нелегко. Звичайно, що кожного року ми стараємося щось зробити. Звичайно, що коштів, як завжди, бракує. І скільки би, напевно, їх не було, їх завжди буде бракувати, тому що кожен директор хоче, щоб в його школі щось було краще, щось було зроблено для дітей.
Завдяки спонсорам нещодавно для класу початкового навчання було закуплено нові меблі, а також 4 тенісні столи для спортзали. Один такий коштує близько 600 євро. Завдяки їм школа здобуває призові місця на змаганнях з тенісу. Коли є вільна хвилинка, директор сам не проти зіграти в партію. Зиновій Івашків радіє кожній зміні, яка відбувається в школі, і робить все можливе, щоб про неї говорили тільки хороше. Саме тому, аби розвіяти міф про те, що 9-та школа є бандитською, спільними зусиллями батьків та спонсорів було встановлено на подвір'ї скульптуру Матінки Божої та відкрито капличку в одному з класів. До навчального року залишилось 3 тижні. Протягом цього часу скосять на стадіоні траву, приберуть класи та коридори.
Виконавчий комітет Стрийської міської ради вкотре нагадує про заборону купання в річці Stryi. У зв'язку з незадовільними результатами аналізів річкової води внаслідок проходження дощового паводку, йдеться у повідомленні міськвиконкому, купатися в річці Stryi заборонено. Проте щойно небо над містом розхмарилося, припекло сонечко, як на міському пляжі з'явилося чимало автівок із сім'ями стриян. Звісно, вони приїхали не лише подихати свіжим повітрям чи отримати чергову порцію засмаги, а й зануритися у прохолоду швидкоплинної ріки. Певно, або не чули цієї застороги, або ж просто її зігнорували. А даремно, інколи до порад влади слід дослухатися. Якщо батькам себе не шкода, то варто пошкодувати дітей і пам'ятати народну мудрість: не знаєш броду, не лізь у воду. Під бродом мається на увазі не тільки місце, а й якість води, тож будьте обачні.
Увечері 7 серпня мешканці Заплатин, Дуброви, Заплатинської і прилеглих районів Стрия могли спостерігати чорну димову завісу і відчувати запах, характерний для горілої смоли чи гуми. А добрівлянці ще й бачили пожежні машини. Як виявилося, в селі горіла приватна сауна. З подробицями Василь Алєксєєв.
Ото й все, що лишилося від добротної і гарної, за словами тих, хто там побував хоч раз, сауни. За словами господарів, пішло з димом не багато, не мало, а 600 тисяч гривень. Тепер всю надію на відшкодування збитків вони покладають лише на свою страховку. Майно було застраховане у ВАТ страхова компанія ПЗУ «Україна». За свідченням потерпілих, того вечора нікого в сауні не було, та й електроенергії на той момент в селі теж не було. Дещо сталося на лінії. Самі ж господарі від'їхали у справах на хвилин 40. У цей відрізок і сталася біда, яка мало не спричинила пожежу і на сусідньому обійсті. На щастя, пожежникам вдалося його врятувати. Постраждав лише дах господарського приміщення, покритий шифером. Від чого зайнялася сауна, невідомо. Зрештою, це справа слідства. А от що про цю пожежу сказано в оперативному зведенні Головного управління МНС в області. Вогнем знищено сауну повністю та пошкоджено дах сусідньої господарської будівлі на площі 7 квадратних метрів. Збитки 100 тисяч гривень. Врятовано одну будівлю та майно на суму 40 тисяч гривень. Причина пожежі встановлюється. Пошуки деталей і подробиць привели нас до старшого інспектора з дізнання Стрийського райвідділу МНС Ігоря Палянички.
По приїзду на місце пожежі вогнем вже була охоплена вся будівля. Так як будівля повністю з дерева і покрита тим сучасним єврорубероїдом, горіння було дуже інтенсивне. Подали ствол Б на гасіння пожежі, одночасно визвали пожежну машину з міста Моршина на допомогу і почалося гасіння пожежі. Ускладнилося гасіння пожежі з тим, що не було поблизості водойома, щоб пожежна машина могла стати на відкрите водоймище і напряму подавати воду прямо в осередок пожежі і на саму будівлю. Є версії від необережності, від короткого замикання, версія від навмисного підпалу. Всі версії відпрацьовуються, щоб визначити одну причину, від якого найбільш ймовірно могло виникнути пожежа.
За словами Ігоря Ярославовича, з початку року на Стрийщині сталося 40 пожеж.
На пожежах загинуло троє чоловік. І це приблизно на рівні з аналогічним періодом минулого року. Приблизно 70% пожеж виникає від необережності самих господарів або людей сторонніх, необережно поводження з вогнем і від електрообладнання. Так що будьте уважні, не залишайте дуже таке багато пожеж виникає теж від дитячих пристройщів з вогнем. Не залишати дітей без догляду, виходячи з дому. Періодично перевіряти електроприлади, проводити опір ізоляції, консультуватися перед тим, як щось включити, підключити, консультуватися з спеціалістами, не робити все так хаотично і на швидку руку, як говориться.
Минулої п'ятниці Стрийщину облетіла звістка про грабунок у Дашаві відділення одного із банків. Буцімто вночі невідомі винесли сейф із 30 тисячами гривень. Чутку начебто підтвердили поінформовані джерела із силових структур. На місце події оперативно виїхала наша знімальна група. У центрі містечка біля селищної ради ми побачили кілька машин і гурт людей у цивільному. Як згодом виявилося, працівників міліції. На запитання про те, що тут трапилось, вони спрямували нас у відділення Приватбанку навпроти. Там, мовляв, є директор, хай він все розкаже сам. Однак факт крадіжки він категорично заперечив і в будь-яких коментарів відмовився, як і інші офіційні особи. В таких випадках кажуть, як нема заяви, то немає й справи. Проте, як стало відомо сьогодні, справу все-таки порушено за телефонним дзвінком. Факт крадіжки таки мав місце. І повідомлення з інших регіонів країни. У зв'язку із закриттям російською стороною контрольно-пропускного пункту Казбегі-Верхній Ларс, єдиного на цей час легітимного наземного КПП на кордоні між Грузією і Російською Федерацією, МЗС України просить утриматись від транзитних поїздок, в тому числі власним автотранспортом до Грузії через територію Російської Федерації, Абхазії та Південної Осетії. В'їзд іноземних громадян з території Російської Федерації на територію Грузії через пункти пропуску Адлер і Нижній Зарамаг розглядається грузинською стороною як незаконний перетин державного кордону Грузії та кримінально переслідується. Міністерство закордонних справ України рекомендує громадянам України для відвідання та відпочинку в Грузії скористатися широкою розгалуженою мережею повітряного сполучення між Україною та Грузією. Для перевезення власного автотранспорту рекомендується використовувати поромне морське сполучення між нашими країнами за маршрутом Іллічівськ-Поті. На Львівщині діє 1404 медичні установи, де працює більше 53 тисяч медиків, повідомив на колегії облдержадміністрації начальник головного фінансового управління Олег Демків. За його словами, на оплату лікарів за 6 місяців було витрачено 403 мільйони гривень. Натомість на придбання медикаментів менше 40 мільйонів гривень. Отож, на 10 тисяч населення припадає 213 лікарів. Найбільше їх у Бориславі – 229 і у Дрогобичі – 232 на 10 тисяч населення. Такої кількості немає в жодній розвиненій країні Європи. Начальник головного управління охорони здоров'я Ігор Герич зазначив, що середня зарплата в галузі 525 гривень і як мінімум слід запропонувати медикам не нижчу зарплатню як робітнику, а це десь близько 1500 гривень. Проте реальним виходом із ситуації стало б запровадження страхової медицини.
Боротьба з несанкціонованою торгівлею у Рівному переросла у силовий конфлікт. У бійці постраждали троє жінок та один міліціонер. До того часу міліціонери переконували жінок, які кілька років торгують на вулиці Базарній, забрати лотки з взуттям та перейти торгувати на територію одного з міських ринків. Міліціонери керувалися розпорядженням міськвиконкому від 31 липня про заборону вуличної торгівлі. Торговці не бажали поступатися, наголошуючи на тому, що торгівля на вулиці Базарній – традиційне явище, а самі вони торгують тут уже багато років. Вони стверджують, що беркутівці почали забирати їхні речі та перевертати столи. Як повідомили в прес-службі МВС України, сьогодні працівниками антикорупційного бюро ГУБОЗ МВС України спільно з Генеральною прокуратурою України затримано директора Департаменту контролю за виробництвом і обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів Державної податкової адміністрації України, радника податкової служби першого рангу та державного службовця третьої категорії під час отримання хабара в сумі 20 тисяч доларів США. Ці кошти посадовець вимагав та отримав від приватного підприємця за видачу ліцензії на оптову реалізацію алкогольної продукції. За цим фактом Генеральною прокуратурою порушено кримінальну справу. Наразі здійснюється комплекс оперативно-слідчих заходів. Апеляційний суд Волинської області вирок Нововолинського міського суду про позбавлення волі на 5 років міського голову Горохова залишив без змін. Нагадаємо, що 3 липня 2007 року міського голову Горохова Віктора Семенченка правоохоронці затримали під час отримання хабара 9 тисяч доларів США від підприємця. Посадовець вимагав гроші за виділення бізнесмену земельної ділянки під будівництво швейної фабрики. 31 березня 2008 року Нововолинський міський суд позбавив мера волі на 5 років та заборонив йому протягом 2 років обіймати керівні посади в органах місцевого самоврядування. І знову хабарники. Цього разу співробітники Львівського управління СБУ затримали слідчого міліції. Він отримував $500 хабара. Це лише частина суми від 4 тисяч доларів, які правоохоронець вимагав від мешканця Львова за непритягнення його до кримінальної відповідальності за скоєне правопорушення. Про це повідомила прес-служба СБУ. За її матеріалами, органами прокуратури стосовно співробітника міліції порушена кримінальна справа. Трохи про спорт. Учора у матчі четвертого туру Прем'єр-ліги України з футболу ФК «Львів» зіграв нічию 0-0 у Харкові з місцевим «Металістом». Таким чином, в активі ФК «Львів» 4 очки, а в суботу львівські «Карпати» перемогли маріупольський «Іллічівець» з рахунком 1-0. Переможний гол на 43-й хвилині з пенальті провів Максим Фещук.
Наостанок повідомлення для тих, хто хоче знову пережити події Всеукраїнського пісенного фестивалю «Цвіт папороті». Від сьогодні щодня о 21 годині після інформаційного випуску новин дивіться телеверсію концерту. І про погоду. Метеопрогноз передбачає завтра на Стрийщині сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість 44%. Температура повітря вночі 14-18, вдень 26-29 градусів тепла. І на сьогодні це все. Дивіться нас завтра у цій же порі, а також всі новини на сайті telelan.com.ua. Побачимось!